Бо ж Ти, Богородиця, слава небесних і сподівання земних. Ти наша надія, заступниця всіх, хто приступає до Тебе і Твоєї святої помочі просить. Ти щира молитвениця до Сина Твого і Бога нашого. Твоя материнська молитва багато може, щоб попросити Владику і Твоїм предстоятельством біля престолу благодаті пресвятих і животворчих його тайн приступати насмілюємося, хоч і недостойно. Але коли дивимося на всечесніший образ Твій і бачимо, як Ти рукою своєю тримаєш Вседержителя, тішимося грішні, і з замилуванням припадаємо та з любов'ю цілуємо Твої ікони. Бо сподіваємося, Володарко, Твоїми святими молитвами дійти до небесного безконечного життя і непостидно стати в день судний по правиці Сина Твого і Бога нашого, прославляючи Його разом з безпочатковим Отцем і всесвятим благим і життєтворчим одноістотним Духом на віки вічні. Амінь.